Українська мова дуже багатогранна. Вона повінця наповнена реченнями, висловами, зворотами, а головне словами, схожими і різними за написанням, звучанням та значенням. Привіт! Ви на каналі Добра Школа, і сьогодні дізнаєтесь більше про групи слів за значенням. Тож давайте почнемо з синонімів, антонімів та омонімів. Синоніми – це слова, різні за своїм звучанням, але схожі за значенням. Тобто взимку за вікном ми можемо іноді побачити завірюху, віхолу, хуртовину, хурделицю. І уявіть собі, що все це одночасно, бо ці слова є синонімами. Антоніми – це слова абсолютно протилежні за своїм значенням. Ми знаємо, що будинки можуть бути високими або низькими. В кімнаті може бути темно або світло. Омонімами називають слова однакові за звучанням, але різні за значенням. Ключ може відімкнути замок, а може полетіти у вирій. Слова можна писати однаково і по-різному, але за допомогою них завжди можна сказати щось добре та приємне. З вас підписка та лайк, і давайте вчити нашу прекрасну мову разом. До нових пізнавальних зустрічей!